Це найбільше, найгарячіше і найвибуховіше відео про феєрверки, яке охоплює усе від винайдення пороху до того, як вогонь може горіти під водою, як виготовляють феєрверки, їхні кольори, форми, запали і як їх запускають.
Боже мій!
Ми навіть політаємо крізь феєрверки. І містер Біст тут ні до чого. Неймовірно, з якою точністю працює ця величезна камера. Джин спробує пролетіти на FPV-дроні фактично крізь феєрверки, коли вони вибухатимуть. Готовий, Джине?
Здається, так.
Джин веде канал під назвою Potato Jet і робить огляди техніки, а також багато кіношного матеріалу.
Багато.
Багато дронів.
Останнім часом так.
Так.
Багато дронів.
FPV-дронів.
<laughs> Як цей.
Ти зможеш запустити його у феєрверк, коли той вибухатиме?
Якщо вдасться наздогнати, то сподіваюсь на це. Але він налаштований саме на це, тож, гадаю, зможемо.
Перший зафіксований випадок чогось схожого на феєрверк стався в Китаї понад 2000 років тому, коли люди брали шматок бамбуку з закритими кінцями і кидали його у вогонь. Коли він нагрівався, усе всередині розігрівалось, розширювалось і зрештою розривалось, створюючи вибух, який, на їхню думку, відлякував злих духів. Потім вони винайшли чорний порох і помістили його всередину бамбука, щоб створити ще більший вибух, який був ще більш вражаючим. Я хочу випробувати найдавніший з відомих рецепт пороху. Він складається з трьох інгредієнтів, які можна зустріти в природі. Перший – це нітрат калію, який насправді походить з екскрементів кажанів. Коли екскременти, які вони відкладають, розчиняються у воді, утворюються ці білі кристали. Другий інгредієнт – сірка. Ці жовті кристали ви можете знайти на схилах пагорбів або навколо термальних джерел. І третій компонент – мед. Це основне паливо для пороху. Зараз я все це змішаю. Знаєте, схоже на глазур. Яка смакота! Найдавніший рецепт пороху. Люди помітили, що при нагріванні цієї суміші вона мимовільно спалахувала. Я навіть не уявляю, наскільки це може бути масштабно. Тут лише близько грама, тому я не думаю, що це буде щось величезне. Коли ми нагріємо цей первісний порох, ми побачимо, як він спалахне. Мабуть, вже близько. Ось воно, ось воно. Так. Ми зробили порох. Знадобилось багато часу, перш ніж він спалахнув. Але чому так? Бо мед містить багато води. І це сповільнює швидкість, з якою він горітиме. Люди зрозуміли, що кращим паливом є вугілля. Щоб розпалити вогонь, потрібні три речі – паливо, кисень і тепло.
У більшості випадків кисень надходить з повітря. Але в порох кисень потрапляє з одного з твердих компонентів. Нітрат калію дає вам кисень, це КНО3, тож тут багато кисню, а деревне вугілля забезпечує паливо. Вугілля – це фактично звичайний вуглець, але він працює краще, ніж інші форми вуглецю, такі як графіт, тому що в ньому є мікроскопічні пори, і це дозволяє реагентам набагато краще змішуватись. Вони можуть проникати всередину цих пор. Якщо ви змішаєте нітрат калію з паливом, вугіллям і підпалите, наприклад, запальничкою, то матимете усі необхідні інгредієнти для розпалювання вогню. Питання в тому, чи буде це горіти. Здається, що маленькі частинки спалахують і наче іскряться. Але проблема цієї реакції в тому, що вона має високу енергію активації, тому вона потребує багато тепла. Ого! Ось так. Це круто! Я бачу там маленькі кульки розплавленого матеріалу. Це неймовірно. Отже, якщо ми маємо кисень і паливо, ми можемо отримати цю реакцію, але це не дуже вибухова реакція. Ось тут і потрібна сірка. Сірка починає взаємодіяти з іншими компонентами за нижчих температур, і в результаті цих реакцій виділяється тепло. Сірка буде діяти як розпалювач, вона створить той початковий рівень тепла, який потрібен нітрат калію, щоб розщепити його, а потім все почне вступати в реакцію. Змішуємо вугілля, сірку та нітрат калію, що є квінтесенцією рецепту пороху. І необхідна для цього кількість компонентів залишалася незмінною протягом 800 років, а саме 75% нітрату калію, 10% сірки і 15% вугілля. Це правильне співвідношення, щоб отримати потрібну кількість атомів для повної реакції і вивільнення максимальної кількості енергії. Тож я хочу перевірити, скільки часу потрібно, щоб вогонь спалив близько метра цього саморобного пороху. Нехай рвоне. Почали. Ей! Це так повільно. Ну ж бо, ти зможеш. Вперед! Вперед! Вперед, вперед, вперед! О, він дійшов до кінця. Гадаю, проблема в тому, що гранули деревного вугілля, які я маю, і ці зерна нітрату калію, навіть сірки, трохи завеликі, тому отримати швидку реакцію фактично не вдається. Тож я хочу порівняти його з магазинним порохом, виготовленим на заводі, де всі ці частинки подрібнені до найдрібніших розмірів, тому всі реагенти знаходяться дуже близько одне до одного. О, господи! Це вражаюче!
Ха-ха-ха, так! Це і є порох. Мій просто <laughs> аматорський. Хімічна реакція, яка відбувається при горінні пороху, м'яко кажучи, складна. Проте низка утворених речовин є твердими. І тому при спалюванні пороху утворюється багато диму. Сусіди, мабуть, дивляться на це і думають, що за... Річ у тім, що порох не вибухне, якщо його підпалити у відкритому просторі. Я вважаю порох вибуховою речовиною, але для того, щоб переконатися у цьому, потрібно його локалізувати. Бо коли ви локалізуєте порох, ви збільшуєте концентрацію всіх реагентів. Вони не розлітаються в сторони, коли починається запалювання, тому реагують сильніше. До того ж, ви затримуєте більше тепла, тому реагенти рухаються швидше, оскільки в них є більше енергії, вони реагують ще сильніше. Тож я поклав 10 грамів пороху в картонний контейнер і заклеїв його скотчем. Гаразд, так краще, але це був не настільки сильний вибух, як я очікував. Це було більше схоже на хлопок, ніж на вибух. Нам потрібна міцніша конструкція. Тож я використаю армований скотч, щоб зміцнити контейнер. І тоді у нас вийде більший вибух. Ого! Ха-ха!
Пролетів повз мене.
Це вже більше схоже на вибух. Тут у мене 20 грамів пороху, але чи отримаємо ми вдвічі сильніший вибух, якщо візьмемо вдвічі більше пороху? Поїхали! Всі назад! Це, власне, і є феєрверк. Я маю на увазі, що феєрверк складається з оболонки, у якій велика кількість пороху всередині.
Отже, це макет оболонки. Він розфарбований, щоб ви краще могли розгледіти окремі елементи. Насправді все було б чорним, тому що було б покрите чорним порохом.
Уточнення щодо термінології. Довгий час термін «порох» і «чорний порох» використовувалися як синоніми, але зараз формула пороху змінилася, щоб зробити його бездимним, тому те, що використовується у феєрверках, називається принаймні в США чорним або димним порохом, щоб відрізнити його від сучасного пороху без диму. Але у цьому відео ми будемо використовувати обидва терміни для позначення одного і того ж.
Сама оболонка зроблена з картону і схожа на пап'є-маше з крафтового паперу та клею. Фактично так воно і є. Складаємо половинки і намотуємо багато шарів.
Це стандартний розмір, вони зазвичай такі.
На День Незалежності запускали снаряди приблизно від 6,5 до 13 сантиметрів. Найчастіше 15-сантиметрові і більші запускають лише коли є багато простору, наприклад, десь в пустелі або з баржі, але бувають навіть більші 30-40 сантиметрові, а в дуже особливих випадках ще більші.
Ці половинки для снаряду діаметром 40 сантиметрів.
Це величезний феєрверк. Найбільший феєрверк в історії був 144 сантиметри завширшки, а важив він приблизно як автомобіль. Щоб запустити феєрверк у повітря, використовують, як не дивно, теж чорний порох.
Зазвичай внизу снаряду прикріплюють мішечок з великим запасом пороху, який виштовхує його та відправляє на висоту близько 240 метрів. Це саме такий феєрверк. А скажімо, у 40-сантиметровій кулі такого пороху будуть кілограми.
Щоб запустити снаряд чітко вгору, його кладуть у велику пластикову трубу, яка називається мортирою.
Піротехнік, на відміну від глядачів, чує два вибухи. Перший, коли спрацьовує заряд, і другий від самого феєрверку. Це буквально як гармата, що вистрілює ядрами в повітря. Глядачі цього не чують, не бачать і не відчувають, але піротехніки так.
Усе згорає, не долетівши до землі?
Весь вміст так. Зірки, порох, ось це все, але уламки, капсули падають вниз. Тому нам і потрібна безпечна зона навколо місця, де знаходиться установка, куди нікого не пускають, окрім команди в захисних костюмах, тому що частини оболонки падають на голову. Звучить, наче дощ. Феєрверк відпрацював, а вниз падають уламки, особливо після фінального випалу.
Часто виникають збої в роботі.
Не часто, але бувають. Трубки скріплені дошками та зроблені зі спеціального поліетилену високої щільності. І якщо щось вибухне всередині, цей матеріал деформується, тріскає і розщеплюється, а не розлітається довкола дрібними уламками.
Щось подібне у нас трапилось з найбільшим феєрверком, який ми готували до запуску. Отже, 3, 2, 1. Ой-ой. Здається, щось пішло не так. Ось що буває, коли феєрверк не злітає.
Але оскільки ми дотримуємося всіх правил і норм, то натовп зазвичай аплодує і такий «Вау!», і команда також «Вау!».
Боже мій!
А потім шоу продовжується, як правило, після перевірки безпеки, особливо коли таке трапляється.
На щастя, усі були в безпеці, оскільки ми запускали феєрверк дистанційно, перебуваючи за межами радіусу вибуху. Однак підривати заряди дистанційно – це нелегке завдання.
Колись у шахтах, щоб встигнути в укриття, перед вибухівкою насипали доріжку з пороху, і скільки часу вона горіла, стільки часу ви мали.
Найпростіший запал складається з бавовняної нитки, яку просочили чорним порохом і дали їй висохнути. Це так званий чорний гніт. Він добре горить, але досить повільно.
Швидкість горіння десь сантиметр за секунду, але якщо загорнути його в крафтовий папір, то можна збільшити цю швидкість десь до 10-30 метрів за секунду.
Тут те ж саме, що і з порохом у щільному контейнері. Тепло та реагенти упаковані, тому реакція відбувається набагато швидше.
Ми їх використовуємо на фінальних випалах, щоб не доводилось швидко натискати на кнопки.
Цей тип запалу, відповідно, називається швидкозапалювальним. Я не знав, наскільки швидко він горить, і мені запропонували спробувати його обігнати. Зараз я ось тут підпалю чорний гніт і побіжу до іншого кінця. Проте я не був готовий до того, що сталося далі. А! Господи! Що це в біса було? Ти знущаєшся? Ти не казав, що це буде так? Через інтенсивну реакцію швидкозапалювальний гніт сильно звивається і підстрибує. Складно повірити, що достатньо обгорнути папером, щоб реакція прискорилась настільки. Швидкозапалювальний гніт горить набагато швидше, ніж чорний гніт без паперу. Ай! Чувак, кожного разу воно мене зачіпає. Однією з проблем цих базових запалів є те, що вони не водонепроникні. Хоча вони містять паливо та окислювач, тому не потребують кисню та повітря для горіння, проте їм потрібне тепло, а вода надто добре відводить тепло від запалу, тож це зупиняє реакцію. І вона згасає. Така ж проблема виникає з фаєрами. Я подумав, якщо полум'я виходить під таким високим тиском, то воно може не загаснути під водою. 3, 2, 1. І так було певний час. Але зрештою вода потрапила всередину і забрала тепло. Гадаю, що вода гасить вогонь, забираючи у нього тепло, і тому він не має достатньо енергії, щоб продовжувати горіти. А якщо дістати? Ну ж бо, ну ж бо!
Дивись, дивись!
А-ха-ха-ха! А-ха-ха-ха! Це все. Існують спеціальні сигнальні вогні, призначені для підводного застосування, але навіть вони зіштовхуються з подібними проблемами.
Тут видно, як газоподібні продукти згоряння вивільняються і бульбашками виходять на поверхню. І хоча цей фаєр тримався довше, вода зрештою його загасила. Та ну і чому він згас? Але ж є можливість зробити водонепроникний запал.
Це традиційний віскозапал, його часто використовують у звичайних феєрверках.
Тут багато феєрверків. Ось це ми точно беремо. Обертається?
Так.
І випускає вогонь?
Так.
Я вже в передчутті. Починаємо на 3, 2, 1.
У ньому серцевина з пороху обгорнута волокнистим матеріалом.
Ха-ха-ха!
Зазвичай їх покривають лаком, тому вони, як правило, водонепроникні.
Ого! Вау! Ха-ха! Це вражає! Запали використовуються не лише для запалювання феєрверків, вони є основним елементом самого феєрверку.
Швидкий запал блискавично доходить вниз до порохового заряду. Той вибухає, виштовхуючи снаряд з мортири, і запалює цей вогнепровідний шнур. Він працює як сповільнювач і забезпечує затримку між запуском феєрверку і тим моментом, коли він досягне максимальної висоти і вибухне в небі. Він десь 6 см в діаметрі. Жорсткий запал з чорним пороховим ядром на противагу більш крихкому віскозному типу.
Дуже важливо, щоб запал із часовою детонацією утримував горіння всередині, щоб феєрверк вибухнув тільки тоді, коли це потрібно, на піку своєї траєкторії. Тому ми протестували його під водою. Він водонепроникний?
Має бути.
Гаразд. Запалюю ось так. Схоже на запал від феєрверку.
Він працює так, що вогонь не виплескується назовні, щоб запобігти передчасному займанню оболонки. Тож лише коли він догорить до кінця, там знову буде видно іскри.
Розумно. З чого він складається? З якого матеріалу?
Там є сплетіння волокон і шар асфальту, який, власне, й забезпечує цю водонепроникність.
Отже, ви можете бачити, як рухається вогонь, де в конкретний момент горить порох, стає гаряче і з'являються газоподібні виділення. О, зараз щось буде?
І це все?
Це все.
Це все, що потрібно для того, щоб запалити ядро феєрверку.
Отже, після того, як гніт догорає до кінця, він запалює шматок чорного запалу, який потім миттєво підпалює детонатор. Ось цей синій матеріал, який зазвичай є рисовою лушпайкою, вкритий чорним порохом.
Рисове лушпиння.
Так, рисове лушпиння, точно.
Я просто не зразу второпав, що таке лушпайка.
Всередину рисового лушпиння потрапляє гранульований порох, який дозволяє полум'ю дуже швидко поширюватися по всій оболонці, підпалюючи все практично одночасно, створюючи значний надлишковий тиск, який дуже швидко розриває оболонку зсередини. Традиційна оболонка у вигляді півонії буде найпростішим феєрверком, де цими зірками заповнена вся куля, а вибух відбувається посередині. Це створює дуже симетричну круглу сферу в небі. Це найпоширеніший феєрверк.
Досить складно усвідомити, коли дивишся на феєрверк, що кожен з цих вогнів насправді ось такого розміру.
Так.
Але здаються значно більшими, мабуть, через те, що вони дуже яскраві.
Так.
Дуже швидко. Яка у нього швидкість?
Досить велика. Керувати ним в такій темряві дуже складно.
Ти хоч щось бачиш?
Коли дивлюсь вгору, то не дуже, чесно кажучи.
Як налаштувати фокус на тому, чого ще навіть немає, коли навіть не зрозуміло, куди дивитись, темрява непроглядна.
Я вирішив виставити бодай експозицію, бо вона не буде змінюватись.
Летить! Неймовірно! Блакитний!
Трясця!
Що таке? Дрон впав?
Чорт, навіть не думав, що я так близько до землі.
Цікаво, який це матиме вигляд. Зараз перевіримо, так? Ого! Круто! Мені подобається. Ці зірки зроблені з пороху, змішаного з хімічними речовинами, що надають йому різних властивостей.
Є, до прикладу, парчова корона. Там зірки залишають величезний золотавий пишний хвіст. Уявіть собі величезну сферу з іскор, що розсипаються.
Помітно, як фрагменти розлітаються, вони доволі яскраво мерехтять.
Так, з них якраз і виходять хвости після вибуху. Має вражаючий вигляд.
Це було блакитне. Ай! Щоб створити певний колір, у зірки часто додають певні хімічні речовини.
Кожну зірку покривають займистою сумішшю, що складається з дуже дрібного чорного пороху. Це робиться тому, що багатьом кольоровим сумішам потрібно більше тепла, щоб спалахнути. Вони мають вищу температуру займання. Тому спершу займається покриття, яке дає достатньо енергії, щоб почалась реакція кольорових речовин.
Гляньте, пішло на зліт. Круто! Мені подобається.
Яскраво горить.
Кольори феєрверків зумовлені квантовою механікою. Елемент поглинає енергію від горіння, піднімаючи електрон на вищий енергетичний рівень. Існують лише певні дозволені переходи. Тож, коли електрон опускається назад на нижчий енергетичний рівень, він випромінює світло з певною енергією цього переходу, що відповідає певному кольору. Певні елементи особливо добре підходять для створення певних кольорів. Коли іони міді потрапляють всередину, вони поглинають енергію від вогню, від горіння, а потім електрони опускаються назад на нижчий енергетичний рівень і випромінюють переважно блакитне світло. Ось звідки такий чудовий колір. Яка ж краса! Маленьке уточнення після того, як я передивився наші випробування з мідною сіллю. Загалом, у всіх джерелах пишуть, що мідь дає яскраво блакитний колір. Але в нас вогонь був більш зеленим. Я спершу не розумів чому, але коли ми сиділи тут з дітьми і бавились піротехнічним набором, так, мої діти теж цікавляться наукою, словом, я випадково помітив, що використовую мідну сіль. І вогонь спочатку зеленіє, а потім, якщо почекати, покажи широким планом, він починає синіти. О, гляньте, гляньте, який колір! Виходить, що для насиченого блакитного кольору потрібно більше тепла. Схоже, температура має бути вищою, ніж під час наших випробувань. Тепер у нас хлорид кальцію. Отак. О! Бачили, який помаранчевий? Гляньте. Ще візьмемо хлорид калію, щоб вийшов фіолетовий. Щось я не бачу фіолетового, хіба що трішки. І хлорид барію. Звичайно, масштаб у нас невеликий, але наш піротехнік змішав різні кольорові солі з паливом і зарядив їх в мортиру.
Тут близько 2 галонів метанолу з борною кислотою.
Ха-ха!
А тут у нас хлорид міді 2. 3, 2, 1, вогонь!
Так! Ха-ха-ха! Це було круто! У цьому краса квантової механіки. Електронні переходи, які створюють колір феєрверків, принаймні, на мою думку, набагато крутіші, ніж кольорові димові шашки. У них продукти згоряння тверді, саме тому вони утворюють так багато диму, а щоб отримати потрібний колір, просто додають барвник.
Так. Деякі феєрверки змінюють колір. Для цього зірки покривають шарами різних речовин, що дозволяє їм змінювати колір під час польоту.
Якщо оболонка сферична, звичайна куля, і зірки в ній розкладені рівномірно, ви отримаєте дуже рівномірний вибух у небі. Загалом форма вибуху залежить від розташування зірок всередині заряду. Як запакуєш, так і розлетиться.
А у вас є улюблений феєрверк?
Медузи дуже красиві. Ці феєрверки дуже схожі на медузу. Спершу з'являється купол, а знизу щупальця.
Звучить красиво.
Так.
Тобто вони просто по-іншому розміщують зірки, так? Як зробити, щоб отримати купол із щупальця?
Уявіть, що тут друга половинка. Завантажуємо лише верхню частину, це наш купол, а в нижній частині декілька зірок більшого розміру, з них вийдуть щупальці.
Тобто там зірки. Сучасні феєрверки рідко запалюють вручну, все робиться дистанційно.
Кожна кнопка замикає власний вогневий ланцюг, і сигнал надходить до установки.
Кнопка посилає струм по дроту до електричного запалу, на кінці якого нитка розжарювання, що нагрівається і запускає хімічну реакцію.
Вилітають іскри і підпалюють, що вам потрібно.
Так, думаю, все добре.
Потрапила пилюка?
Здається, так. Гадаю, зараз все швиденько поремонтую.
Ми збираємось влаштувати фінальний феєрверк. Ми невідомо де, довкола темрява, поки що. І ми спробуємо пролетіти крізь феєрверк FPV-дроном. Тож, який це матиме вигляд, коли зі всіх сторін вибухатимуть феєрверки? І 3, 2, 1. Краса. Ова! Можна підсвітити землю? О-хо-хо-хо!
Це було неймовірно!
У мене в автівці сигналка спрацювала.
Декілька разів було таке, що я взагалі не розумів, де верх, де низ. Сподіваюсь, щось вийшло. Ну, дивимось.
Вау!
Чувак, прямо крізь них. Ледь не зачепив. О-го-го-го! Вау! Це неймовірно!
Чувак!
Ось це краса!
Догори ногами.
Дивіться!
Догори дригом!
Я просто ганявся за всім.
Феєрверки – це ідеальне поєднання хімії, світла та звуку. Якщо їхня ціль – прогнати злих духів, я б сказав, що вони її виконують. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар, поширити це відео своїм друзям і підписатись на канал. Ну і за можливості підтримайте проєкт «Мова» фінансово. Усі покликання в описі під відео. Але це після того, як задонатите на ЗСУ. Дякую.